Розділ 6. Було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, зверни своє обличчя до Ізраїлевих гір і проголоси щодо них пророцтво. Скажи їм: гори Ізраїлю, слухайте слово мого владики Господа. Так говорить владика Господь, до гір і пагорбів, до рік і байраків, ось я спроваджую на вас меч і знищу ваші священні пагорби. Ваші жертовники будуть спустошені, а ваші вівтарі для кадіння будуть розбиті, покладу ваших убитих перед вашими ідолами. Так я залишу трупи Ізраїлевих синів лежати перед їхніми бовванами, розкидаю їхні кості довкола їх жертовників. Скрізь, де ви проживаєте, міста будуть зруйновані, ваші священні пагорби спустошені й знищені, а жертовники розбиті. Ваші ідоли також будуть розбиті й зникнуть, а ваші вівтарі для кадіння перетворяться на уламки. Таким чином, вироби ваших рук взагалі будуть стерті з землі. Багато з вас загине, і тоді зрозумієте, що я Господь. Декого з вас я збережу, аби був від вас залишок. Вони врятуються від меча і будуть розпорошені серед народів у чужих країнах. Ті з вас, котрі врятуються між народами, куди будуть відведені в полон, згадають про мене, коли я розіб'ю їхнє блудливе серце, що відступило від мене, і їхні розпусні очі, що чинили перелюб зі своїми ідолами. Вони відчують огиду до самих себе через усе те зло, яке вони творили, віддаючись своїм мерзотним учинкам. Вони зрозуміють, що я, Господь, недаремно застерігав, що спроваджу це нещастя. Так говорить владика Господь: сплесни твоїми руками, тупни своєю ногою й вигукни: ой, яке горе! Адже за всі мерзотні вчинки Ізраїлевого роду вони впадуть від меча, від голоду і від моровиці. Хто далеко, помре від моровиці, хто близько, впаде від меча, а хто залишиться і врятується, загине від голоду. Такими будуть наслідки мого гніву щодо них. Вони зрозуміють, що я Господь, коли трупи їхніх убитих лежатимуть поміж їхніми ідолами, навколо їхніх жертовників, що на кожному священному пагорбі, на всіх вершинах гір та під кожним крислатим деревом, на кожному місці, де вони кадили пахощами всім своїм ідолам. І я простягну свою руку проти них і зроблю країну вкрай спустошеною від пустелі і до Дівлати, скрізь, де вони мешкають. Тоді зрозуміють, що я Господь.